Персональну виставку робіт Галини Лісової відкрили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Творчий доробок авторки – живописні полотна та гобелени з ниток, створені у техніці шуба. Образотворчим мистецтвом Галина Лісова цікавилася ще з дитинства. Займалася у творчій студії під керівництвом Золтана Баконія. Здобула освіту в художньому училищі і працювала художником-оформлювачем в Ужгородському художпромі. У вільний від роботи час займалася керамікою, живописом, ткацтвом.
Не может человек, который в душе горит, ну не может <laughs> сидеть дома. И надо людей поддержать. Как можно, как можно. И я была рада, когда ко мне приходили на улице, когда у меня стояли эти работы. Я была тронута, когда мужчина подошел, поставил велосипед к столбу, встал на коленки, на травку и начал молиться возле моей Мадонны. Это меня это до слез довело. Значит, тронуло человека.
Образотворче мистецтво допомогло Галині Лісовій врятуватися від депресії, коли вона втратила чоловіка. В той період жінка вже була на пенсії і почала малювати мадонни стилю Рафаеля.
Ви дивіться, які вона гарні пише натюрморти, яка гарна композиція. Дивіться на гобелени. Гобелени, тут є один гобелен і один. Я вам скажу, я просто дивуюся, де вона знайшла ці нитки, щоб зробити таку красиву гармонію. Я не буду говорити про композицію, бо композиція довершена. І ще є один аспект. Подивіться, вона прилучалася до класичного мистецтва. Чому? Тому що, копіюючи класиків, ти все рівно йдеш через той певний поріг, коли ти зможеш осягнути, а чим той жив художник 600 років тому назад, а що я можу сьогодні. Галина, втративши чоловіка, вона дуже важке життя пережила років 10 тому назад, але вона повірила в себе.
Нещодавно пані Галина перенесла мікроінсульт і не в змозі повноцінно малювати та створювати гобелени. Проте жінка не впадає у відчай. Вона почала писати вірші. Ба навіть виставка її робіт об'єднана мотиваційною назвою «Не дамо душі зачерствіти».
Виявилося, що авторка цих творів моя нинішня тут в Ужгороді сусідка, яку я давно знаю весь цей час перебування як чудову людину. Я навіть не знав, що вона настільки ще й потужний митець. Це просто вражає, аж мурахи біжуть, зараз розповідаю, наскільки душі вкладено. І знаєте, воно ніби виглядає ось ніби соняшник, а він ніби посміхається до тебе на гобелені. Також саме і у інших зразках образотворчого мистецтва. Це просто вражає.
Оглянути виставку можна до 21 грудня. За бажанням картини та гобелени можна придбати. Виручені кошти від продажу творів мистецтва Галина Лісова перекаже на лікування та реабілітацію наших захисників.